У книжках про Гаррі Поттера є купа крутих моментів, які не потрапили в кіно. Це і історія мародерів, яка, на мій смак, заслуговує взагалі на окрему екранізацію. І спілка захисту домових ельфів, які деякі ельфи також не потрапили до фільмів, жахливий вроднючий Півз, його також обминули, хоча навіть відзняли для першого фільма, але потім всі сцени порізали. А ще й події битви за Гоґвортс також значно порізали. Порізати вирішили і ціни на квитки організатори зимового фестивалю у всесвіті Гаррі Поттера. Пам'ятаєте, як минулого року у Києві відкрився справжній філіал Гоґвортсу? Велетенська ялинка зі свічками в повітрі, майстер-класи зіллєваріння та створення магічних паличок та бальні різдвяні вальси. Боже, це було магічно! Цього року у грудні двері магічної школи також відкриються, і ви зможете поринути в казку, насолодитися компанією юних чарівників, зробити селфі на фоні балакучих портретів, сходити на лекції з віщування і, звісно ж, прогулятися алеєю Діагон. Вже саме час подбати про квитки, тим паче зараз діють магічні ціни, але тільки обмежений час. Зекономте 40% за кожен другий квиток, а ви потім витратите ці гроші на алеї Діагон, замовляючи квитки виключно на сайті Concert.ua з 24 листопада і до 1 грудня включно. Фестиваль пройде 27 та 28 грудня в МЦКМ в самому серці столиці. Приготуйтеся почути знайомі вашим вухам саундтреки у виконанні Люмос Оркестра, зробити сотні фото на фотозонах та зануритися у магічний всесвіт. Але не забудьте подбати про костюми чи хоча б атрибути. Повірте, це додає просто плюс 100 до естетики та атмосфери. Я на цей рік вже підшукую собі шарфик свого гуртожитку і готую чарівну паличку. Тому серед чарівників-відвідувачів ви зможете зустріти і мене у гостроверхому капелюсі. Влаштуйте собі магічні зимові вихідні, ну або ж зробіть презент друзям чи рідним на свята. Враження – це дійсно найкращий подарунок. Тим паче ж скоро ж Різдво.